Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші промовляти. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, і все мені в радість, ліси, садки, озера, річки, глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калині. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я українка.
Ми вільні від серця й до серця, одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна, складний, непростий для всіх час. Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали із заходу сходу, дорослі й малі. Ми стільки вже бачили всього й втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, та прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Слава Україні!